Ніхто достеменно не може стверджувати, коли ж насправді було створено наше село, в які часи це відбулося і чому саме таку назву воно отримало. За переказами від старожилів до нас дійшло кілька версій. Найбільш вірогідною є версія про те, що в цій місцевості, де оселились перші жителі, заснувавши лісовий хутір, було дуже багато диких свиней – вепрів. Отож і назви урочище Веприн, Веприки або Веприк село отримало саме звідти. А спочатку це поселення так і називалося – селище. Розташовувалося воно у мальовничій лісовій місцині над річкою Киршею, притокою Ірпеня. У ті далекі часи його мешканці часто потерпали від набігів кочових племен, і їм доводилося поступово відходити далі і далі від старого місця проживання у глиб колись буйних і густих лісів. Пізніше хутір був повністю знищений, старе місце заросло лісом, і зараз вже майже ніхто не знає, що знаходилось воно приблизно за один кілометр від нинішньої околиці села, навпроти Скригалівського шляху в районі місцевості, яку називають Хрест. Вперше про Веприк у офіційних документах згадується у книзі історика Павла Клепацького «Нарис із історії Київської землі. Литовський період» про те, що у тисяча чотириста сорок п'ятому році київський князь Олелько Володимирович подарував своєму вірному слузі Олехну Сохновичу ряд населених пунктів у Київському повіті, у тому числі і селище Веприки. А в дослідженнях українського краєзнавця Леонтія Похилевича знаходимо вже більше відомостей про село. Знаходиться в шести верстах від Фастова при річці Кирші. В лісах водиться багато вепрів. У середині сімнадцятого століття Веприк відвідував український етнограф французького походження Домінік П'єр де ля Фліз, який відобразив наше село на малюнку. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році у Веприку було збудовано нову церкву на честь святої мучениці Параскеви. Тому можемо припустити, що церква у селі почала існувати, ймовірно, з шістнадцятого століття. За свою багатовікову історію село входило до старостатства Семена Палія, ним володіли польські уніати, а згодом і рід Браницьких. На початку двадцятого століття село стало волосним, до його складу входить одинадцять сіл. У Веприку на той час діяла церковно-приходська школа, православна церква, двохкласне ремісниче училище, було сім рибних ставків, водяний млин, молочна, чайна, винна крамниці, маслобійня і олійниця. Селяни займалися сільським господарством, ремісництвом, працювали на лісових розробках, залізничній дорозі.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році засновано товариство «Просвіта», при якому діяли драматичний і хоровий гуртки. У період українізації церковних парафій, це тисяча дев'ятсот двадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять другий роки, члени просвіти звертаються до першого митрополита Української автокефальної православної церкви Василя Липківського з проханням призначити до Веприцької парафії україномовного священника. Ним став його добрий знайомий Кирило Григорович Стеценко, для якого Веприк був привабливим не тільки з боку релігійної діяльності, а й близького розташування до залізничної станції Фастів, адже він не залишив викладання у столичній консерваторії. Хіба ж вепричани могли уявити, що на їхній запит відгукнеться відомий вже на той час український композитор, професор консерваторії, співорганізатор професійних колективів, таких як Перший український національний хор. Це колектив першокласних українських хористів, які здіймали неймовірні овації за виконання національної музики. Українська республіканська капела, колектив професіоналів, які з дипломатичною місією подорожували країнами Європи і Америки, несучи українську культуру у світ. Мандрівних капел Дніпросоюзу, двох неймовірних хорових колективів, які пропагували народну пісню на території України і стали основою для утворення хорового колективу «Думка». На той час Кирила Стеценка вже знали як очільника музичного відділу Міністерства культури Української Народної Республіки, активного учасника становлення Української автокефальної православної церкви, майстерного педагога, який завжди стояв на боці національної культури. Приїхав Кирило Стеценко до Веприка з сім'єю пізньої осені тисяча дев'ятсот двадцятого року. Оселився у казенному будинку і розпочав свою культурну просвітницьку діяльність. З його приїздом село стає своєрідним центром культурно-освітньої і релігійної діяльності для мешканців навколишніх населених пунктів. У неділю у церкві святої мучениці Параскеви служили рідною мовою службу Божу, яку супроводжував злагоджений церковний хор, а потім у приміщенні просвіти переглядали аматорські вистави «Наталка Полтавка», «Сватання на Гончарівці», «Безталанна» та інші. Справжньої слави і пошани по праву зазнав світський або великий хор, створений Стеценком з місцевих хлопців і дівчат, які навчилися у панотця любити батьківщину, народну пісню, шанувати минуле, поважати народні звичаї і традиції. Хор проводив велику просвітницьку роботу, популяризуючи українську пісню серед багатьох повітів Київщини.
Кирило Григорович був надзвичайно простою, толерантною і чуйною людиною, яку забрала підступна хвороба. Вепричани називали його світлим батюшкою, а віддати останню шану зібралося близько десяти тисяч осіб. На початку двадцятого століття набирає обертів радянська репресивна машина, штучний голод, розгортається війна. Всі ці події принесли чимало горя в домівки вепричан. Проте у багатьох родинах передавалося з покоління у покоління, що колись у Веприку жив славетний музика. Однією з таких була родина Косовських. Володимир Косовський з дитинства знав про Кирила Григоровича, адже його мама Євгенія була учасницею того славетного веприцького хору під орудою Стеценка. Після дванадцяти років каторги на Воркуті Володимир Іванович, незважаючи на постійний нагляд влади, створює у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у Веприцькому будинку культури меморіальну кімнату Кирила Григоровича Стеценка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, завдяки його невтомній праці, у реконструйованому будинку композитора у селі Веприк відкрито меморіальний музей Кирила Григоровича. Протягом багатьох років продовжувалися розвиватися культурно-мистецькі традиції села, започатковані ще на початку двадцятого століття. Особливо активною була діяльність місцевого будинку культури у шістдесяті-дев'яності роки, коли його очолювала вмілий і енергійний організатор культурно-масової роботи Віра Дмитрівна Бодарацька. При будинку культури працювали народний самодіяльний ансамбль танцю «Пролісок», духовий і оркестр народних інструментів, драматичний колектив. Понад вісімдесят років діяв хоровий колектив, у якому співали учасники ще Стеценківського хору, а згодом їхні діти й онуки. Традиції співу, започатковані Стеценком, продовжила і розвила заслужений працівник культури України Ганна Михайлівна Пархоменко. Саме під її керівництвом хор брав активну участь у різноманітних конкурсах, фестивалях художньої самодіяльності, нагороджувався грамотами, дипломами. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році став лауреатом Всеукраїнського конкурсу народної творчості з отриманням бронзової медалі і в цьому ж році був нагороджений почесним званням народного. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році колектив був відзначений почесною грамотою Президії Верховної Ради України. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на знак вшанування Кирила Григоровича Стеценка було започатковано свято «Пісенні дзвони», які відзначалися надзвичайною популярності, адже сюди збирався весь світ хорового мистецтва, і аматорські, і професійні колективи України.
І нині не згасає творчий вогник, запалений нашими талановитими попередниками. Незважаючи на скрутний час, працівники будинку культури і меморіального музею Стеценка докладають усіх зусиль, щоб створити найсприятливіші умови для розкриття і розвитку талантів своїх земляків, їх духовного збагачення, залучення до активної творчої діяльності. Багато чого довелося пережити нашому селу, але воно вистояло і продовжує боротися і на цій нелюдській, жорстокій війні, де наші хлопці зі зброєю в руках захищають батьківщину, де прості щирі вепричани і в спеку, і в холод продовжують вив'язувати маскувальні сітки та збирати найнеобхідніше для фронту. Діти виготовляють окопні свічки і обереги. Ця допомога зігріває душу і тіло наших воїнів, надає їм колосальну підтримку і пришвидшує такий бажаний день перемоги України над зухвалим загарбником.